Ви на каналі юридичної компанії OLSON, мене звати Орест, і сьогодні ми поговоримо про те, як захистити свій бізнес від банкрутства. Якщо ти думаєш, та в мене все нормально, до чого тут банкрутство, тобі точно потрібно додивитися це відео до кінця. Бо в реальності банкрутство рідко приходить несподівано. Це не метеорит, що падає з неба. Це наслідок помилок, ризиків і недопрацювань, які могли здаватися дрібницями. Я зараз не перебільшую, статистика говорить сама за себе. В Україні тисячі підприємств щороку припиняють діяльність саме через юридичні, фінансові або репутаційні помилки, яких можна було уникнути. У цьому відео я розповім про 6 ключових речей, які реально можуть врятувати твій бізнес. Якщо ти ще не підписався, зроби це прямо зараз. На цьому каналі ми говоримо про те, як зробити, щоб твій бізнес залишився бізнесом, а не проблемою. Отже, розпочнемо з першої поради. Завжди працюй по договорах. Якщо є щось, що наші юристи повторюють кожному при консультації, це те, що договір – це не просто формальність. Це основа твого бізнесу. Дуже багато проблем, з якими до нас стикаються, починаються зі слів «ми так домовились». Знайомий постачальник, давній партнер, перевірений підрядник, здається, ніби все можна вирішити по-людськи. Але реальність така. Один не поставив товар вчасно, другий не оплатив роботу, третій каже, що нічого не обіцяв. І ти залишаєшся ні з чим. Договір – це твоя страховка від непорозумінь, втрат і маніпуляцій з боку твого контрагента. І мова не тільки про угоди з клієнтами. Договір має бути з партнером, з яким відкриваєш бізнес, з постачальником товарів або послуг, з інвестором, який вкладає гроші, з підрядниками, які просто фарбують стіни у твоєму офісі. Так, навіть із ними. Особливо небезпечні ситуації – це партнерські стосунки без договору. Люди створюють бізнес разом, але нічого не оформлюють, а потім один із них раптом вирішує все забрати собі, і ти вже нічого не можеш довести. Якщо між вами немає укладеного корпоративного договору або хоча б не прописані чітко права та обов'язки кожного з сторін, конфлікт – це лише питання часу. Ще один приклад – це інвестиційні угоди. Часто хтось бере гроші під бізнес знайомого, під слово або через примітивну розписку. Але потім інвестор хоче забрати частку, контролювати все або повернути гроші раніше. І в тебе жодних юридичних інструментів, бо договір не захищає твої інтереси. І я вже не кажу про договори з контрагентами, в яких не прописані терміни виконання, відповідальність за затримку, умови передоплати, санкції за зрив зобов'язань. І тут можуть втрачатися тисячі доларів, навіть через відсутність одного пункту. Тому якщо ти хочеш уникнути таких ситуацій, коли ти думав, що ви так домовлялися, усе має бути чітко, грамотно і юридично прописано. Не за шаблоном з інтернетом, а з урахуванням твоєї специфіки, конкретно твоїх ризиків та твоєї ситуації. І якщо ви досі працюєте без договорів, це перше, що потрібно змінити прямо зараз. Наступна порада – це захищай свою інтелектуальну власність. У тебе є назва бізнесу, у тебе є логотип, у тебе є продукт, який ти самостійно створив, сторінки, контент в соцмережах чи будь-що інше. Якщо ти не зареєстрував це офіційно, це ще не твоє. Часто бувають ситуації, коли звертаються клієнти зі словами «у мене вкрали бренд».
А ми відкриваємо базу і бачимо, що він нічого не зареєстрував. І тоді захищати стає складно або взагалі неможливо. Найчастіші випадки – це коли конкурент реєструє на себе твою ж торгову марку, компанія з аналогічною назвою бере домен, схожий на твій. Фрілансер створив сайт або дизайн, а потім вимагає гроші за права, бо ти не підписав із ним договір передачі авторських прав. Хтось копіює твій курс, контент або навіть структуру сайту, і ти не можеш нічого довести. Тому, якщо у тебе є назва бренду, логотип чи інший важливий елемент бізнесу, потрібно обов'язково його зареєструвати. Мінімум торгову марку. Це дає тобі право на судовий захист, можливість заблокувати порушників у соцмережах, на маркетплейсах, у Google, можливість монетизувати бренд, продавати франшизу або залучати інвестора. Якщо ти створюєш щось унікальне, інструкції, IT-продукти, дизайни тощо, тоді потрібно реєструвати авторські права, а іноді навіть патент. Бо поки ти не оформив права на конкретний об'єкт, довести, що він саме твій, буде дуже і дуже складно. Краще вчасно оформити, ніж потім судитися і доводити, що це моє. Порада номер 3 – це контролюй документообіг та звітність. Ця порада може здаватися банальною, але може врятувати бізнес у критичних ситуаціях. Тримай свої документи в порядку. Уяви ситуацію, проходить перевірка, а у тебе половина актів не підписана, договори зберігаються в месенджері, звітність дав бухгалтер, який вже 3 місяці як звільнився, і ніхто не знає, де ключі до електронного підпису. Або ще приходить запит від Державної податкової служби чи суду, а ти не можеш знайти рахунок, акт або інший документ. Виграти справу стає набагато важче, а іноді взагалі неможливо. Те саме стосується і внутрішніх документів. Накази по підприємству, положень, посадових інструкцій, протоколів зборів, реєстраційних змін до установчих документів. Якщо їх немає або вони десь валяються, це може бути причиною твоїх проблем. Також не забувай про податкову звітність. Якщо невчасно її здавати або взагалі не здавати, це може бути приводом до податкових перевірок чи блокування податкових накладних, а це поставить на стоп твій бізнес. Що з цим можна робити? Впровадити чітку систему електронного документообігу, вести чіткий реєстр договорів і актів, створити шаблони для типових документів і мати юриста, який усе це регулярно перевіряє і оновлює. Наступна порада – це вчасно реагувати на перевірки, претензії та запити. Це правило звучить дуже просто. Не відкладай, реагуй одразу. Але дуже часто цим нехтують. Наприклад, приходить документ з податкової служби з проханням надати документи щодо операції за певний період. І що робить підприємець? Не реагує. Бо страшно, бо зайнятий, бо забуває. А після цього приходить повторний лист і вже приходить перевірка або штраф. Те саме з держпрацею. Якщо в тебе не оформлений працівник, немає договорів, це фінансовий ризик, який може вилитись у десятки тисяч гривень штрафу. І знову ж це не буде раптово. Це почнеться з письмового запиту або скарги. Вчасно звернувся до юриста, є шанс закрити питання без перевірки. А ще класика: клієнт затримує оплату, постачальник не виконує умови, а власник бізнесу не реагує.
Але проходить місяць, два, три, справа вже без шансів на досудове врегулювання, а грошей так і немає. Цей момент можна назвати моментом втрати контролю. Це та точка, коли ви вже не контролюєте ситуацію. Податкова самостійно телефонує вам, а не ви їй, контрагент телефонує вам, а не ви йому, і ви нічого не можете зробити, бо втратили час. Тому правило просте: отримаєш запит, звернись до юриста. Прийшла претензія, не чекай суду, проконсультуйся одразу. Бачиш ризик, не закривай очі, а шукай рішення. Наступна порада – це не ігнорувати проблемні контракти та борги. Багато підприємців помиляються, думаючи, та він просто трохи затримав оплату, нічого страшного, почекаю ще тиждень. Або, постачальник не виконав умови, але сам вирішить. Але реальність така: чим довше ти думаєш, чим довше ти мовчиш, тим менше шансів повернути твоє. Якщо контрагент не платить, перше, що варто зробити, це юридично правильно зафіксувати порушення. Не просто написати, де гроші, а надіслати офіційну претензію згідно з договором. Це сигнал, ти контролюєш ситуацію і готовий захищати свої права. Також бувають такі ситуації, що клієнт каже, у мене немає грошей, ви усно домовляєтеся про якесь там відтермінування, проходять терміни і потім виявляється, що довести, що борг взагалі був, майже неможливо, або проходять терміни, по яких ти можеш цей борг стягувати. Те саме з проблемними договорами, наприклад, підрядник не виконав роботи, поставка була неякісною, контрагент не дотримався строків, партнер не виконав свої зобов'язання. Якщо ти просто чекаєш, то в юридичному полі ти мовчазно погоджуєшся з тим, що все ок. І потім у суді твоя позиція буде слабкою. А от якщо ти дієш одразу, подаєш претензію, фіксуєш порушення, готуєш докази, ти формуєш юридичну позицію, з якою можна йти в суд або ще краще закрити конфлікт до суду. І ще не бійтесь суду, це не страшно. Страшно втратити гроші, які можна було зберегти. Порада номер 6 – це перевіряй своїх контрагентів та партнерів перед укладенням договору. Звучить нудно, так, але на практиці це може забезпечити тебе від будь-яких ризиків, проблем чи інших негараздів. Як це працює? Припустимо, ти підписуєш договір на велику суму, а твій партнер – компанія, яка має податковий борг на сотні тисяч гривень, фігурує у судових справах як відповідач, недавно змінила керівника, адресу і кведи, не подає звітність і сама перебуває на межі блокування рахунків. Якщо ти не перевірив і просто підписав договір, це твоя зона відповідальності. А ще буває, що партнер – це одноденка, компанія, яка зареєстрована за фіктивною адресою, з неіснуючим засновником, ти платиш гроші, не отримуєш товар чи не отримуєш послугу, і неможливо нічого стягнути з такої компанії. І це твоя помилка як керівника. Тому перед кожною угодою варто перевіряти, чи реально існує компанія, хто її керівник, хто засновник, які судові справи є в відкритих реєстрах, чи немає податкової заборгованості та чи дійсна ліцензія, якщо вона потрібна. І в кінці поговоримо про те, що робити, якщо взагалі пахне банкрутством. Бізнес тріщить по швах, доходи падають, борги ростуть і далі буде тільки гірше. Перше і найголовніше – не ховай голову в пісок. Не треба падати в крайнощі, перереєстровувати компанію на друзів чи просто лишати ФОПа на призволяще, це тобі не допоможе. Це може створити ще більше проблем, штрафи, суди, блокування рахунків, а іноді, залежно від твоєї діяльності, навіть кримінальні справи.
Тут потрібно обрати чіткий план. Або ми реструктуризуємо зобов'язання, шукаємо законний шлях вийти з цієї ситуації, або грамотно закриваємо твій бізнес, не створюючи ніякого боргового шлейфу. Один із таких шляхів – це експрес-ліквідація. Це процедура швидкої перереєстрації юридичної особи з мінімальними затратами часу і без зайвих ускладнень. Вона підходить, якщо бізнес не веде активну діяльність, не має великих боргів або судових справ, або ви просто хочете вийти з ринку без зайвого сліду. Ми можемо допомогти вам у цьому процесі під ключ. Підсумуємо, банкрутство – це не щось десь там у новинах чи чужому досвіді. Це реальний ризик, який підкрадається тихо. Без договорів, без юридичного контролю, без реакції на проблеми, без перевірки контрагентів, без захисту бренду і документів. Але хороша новина – це те, що це все можна попередити. Якщо ти дієш на випередження, якщо у тебе є грамотна юридична підтримка, це не тільки забезпечує твій бізнес, а й створює фундамент для його майбутнього розвитку. В нашій компанії ми займаємося саме цим. Комплексний юридичний супровід, перевірка ризиків, захист від боргів, претензій, рейдерства та сюрпризів від державних органів. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та підпишись на канал. Маєш питання або ситуацію, яку хочеш розібрати, пиши в коментарях або нам напряму. Ми з радістю допоможемо. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.